Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Окупанти не повинні забувати, що вони на українській землі, робити їм тут нема чого, і їхня єдина перспектива, якщо вони тут знаходяться, це смерть. А по-друге, розрізнюємо відстань, розрізнюємо зброю, яку застосовує наше славетне військо. І інколи саме там, в глибокому тилу, це не завжди зброя, інколи це вибухає щось на місці, але, відповідно, бавовна буває. Згадаємо наш аеропорт з атакамсами, згадаємо Шторм Шедоу, які знищували позиції там, де розміщувався особовий склад. І якщо Токмак на відстані артилерії, то Бердянськ набагато більш далеко розташований, але тим не менш аеропорт вже вчергове отримує прильоти. Там у нас розташовувався і особовий склад, розташовувалося командування, відповідно, авіаційне. Зараз немає чіткої звітності щодо останньої саме бавовни, щодо останніх прильотів, останніх вибухів, але розуміємо, що там все підривається не просто так.
А ви не знаєте часом, ну, що з тим аеропортом? Тобто, коли туди прилетіло так рясненько, та воно там зараз, вони там полатали ті дірки в асфальті, чи воно зараз непридатне?
Та, як там аеродромчик.
Ну, ніхто там нічого не латав, вони турбуються виключно за себе, виключно за свою техніку. І що сьогодні взагалі є, це те, що вони евакуювали те, що залишилося, те, що вціліло, на щастя, небагато. Евакуювали техніку, яка була пошкоджена, підлягала ремонту в бік Маріуполя, і потягнули цей металобрухт. Але, тим не менш, можемо точно стверджувати, що оцей військовий об'єкт, аеропорт чи аеродром, він на такий тривалий час втратив абсолютно свою функціональність, і сьогодні окупанти бояться наново розміщувати там техніку, наново продовжувати його використовувати в цьому напрямку. І взагалі їхні точкові рухи по логістиці в тилу кажуть про те, що вони реально повірили в атакамси, реально повірили, що там їм небезпечно, дуже небезпечно. Хоча, згадаємо, десь півроку вони просто, ну, зухвало стояли, базувалися там і розуміли, що нічого не буде. Але от так от мапа бойових дій змінюється, на щастя, завдяки тій зброї, яку отримуємо, і завдяки нашому вмінню нею користуватися.
А в Берлин кто будет входить?
А чи міг Путін просити в Кім Чен Ина про балістику північнокорейську? Бо ми знаємо, що Північна Корея дуже любить хизуватися оцими своїми випробуваннями. І така ракета, і нова ракета, і туди долетіла, і так запускали. Чи міг Путін просити? І якщо просив, то чого ж тоді Кім Чен Ин не надав ці ракети?
Я нітрохи не сумніваюся, що просив, бо Росія зараз, збираючи з миру по нитці, а того миру не так і багато довкола, залишаються у них із ті, хто в межах досяжності, які і з якими мають якісь логістичні зв'язки, шляхи сполучення. Це, звичайно, їх надійний і тривалий васал Білорусь, це Іран, з якого вкрай складно зараз мати озброєння через якраз ту логістику, яка може бути вразливою. І це Північна Корея. Зрештою, далеко вони б готові були за океан десь там попросити щось за морями у Малі чи ще в якоїсь Африканської республіки, попросити в Нікарагуа чи в Куби, але там неможливо буде доправити те озброєння. І усвідомлюючи це, звичайно, вони збирають уже по ниточці, збирають щось для того, щоб залатати той трішкін кафтан, який періодично у росіян рветься то в одному, то в іншому місці. Звичайно, північно-корейське озброєння, воно таки матиме певний вияв в українському фронті, але, знаєте, я нагадаю далекі події далекої війни, яку Росія вщент програла, це так звана російсько-японська війна 1904-1905 року. Так от тоді континентальна, ну або точніше європейська частина Росії, та що до Уралу, вона намагалася забезпечити той фронт, який знаходився за 10 тисяч кілометрів на Далекому Сході, забезпечити той фронт для того, щоб перемогти Японію в російсько-японській війні. Росія тоді програла за всіма параметрами і в боях на морі, і в боях на суходолі. І тоді отей шлях, якраз залізниця, яка тягнулася близько 10 тисяч кілометрів, вона вкрай і вкрай була вразлива до роботи японських партизанів і японських різних диверсійних груп, які намагалися її знищити або пошкодити. Тож Росія, яка зараз, можливо, хоче знищити свою Байкало-Амурську магістраль, наражається на ту саму ситуацію, коли ця магістраль і всі інші залізниці, які там меншого плану, тягнуться з Далекого Сходу на захід Росії, можуть бути просто знищені, і вона втратить не єдину, напевно, да, але суттєву гілку сполучення, і черговий раз це сприятиме тому, що Росія буде фрагментуватися під час цієї війни. В даному разі вона з Далекого Сходу намагається притягнути якийсь ресурс на крайній захід Росії і передати їх на українські фронти. Я думаю, що це буде вкрай вразливо, перш за все для російських партизанів, які будуть зацікавлені в тому, щоб скоріше припинити війну, бо за цим бачитимуть своє майбутнє, майбутнє своїх дітей, зрештою майбутнє як чогось того, що залишиться від Росії і російського народу.
Геноцид украинского народа проводит Зеленский со всей очевидностью.
Сили оборони накопичують собі, в тому числі, повторююсь, в рамках загальновійськової допомоги, яка надходить від міжнародних партнерів, Волонтерських організацій, засобів радіоелектронної розвідки, які дозволяють нам бачити присутність в повітрі безпілотних літальних апаратів противника різного класу, а також засобів радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки їхньої, які мають певні частоти випромінювання. Як наслідок, коли ми розуміємо, що перебуває в повітрі, відбувається по ньому вплив за рахунок засобів радіоелектронної боротьби, яких в силах оборони стає більше, і певні безпілотники противника вони можуть давити, так і за рахунок вогневих засобів. Заради правди варто зауважити, що з початку війни Росії проти України з 2014 року напрямок БПЛА ними визначався як один з пріоритетних. Тому ними була розроблена ціла лінійка розвідувальних засобів, як радіоелектронної розвідки безпілотних, так і візуального спостереження, а також ударних безпілотних літальних апаратів. Я маю зараз на увазі «Орлан» як розвідувальний, їх є багато модифікацій, є додаткові засоби, які в них офіційно перебувають на озброєнні, і також ланцет «Куб», відповідно, який дошкуляє нашій артилерії достатньо суттєво. Незважаючи на санкційну політику, противника залишається можливість їх виготовлювати. Велику кількість сили оборони збивають. Що стосується коптерів цивільного призначення і FPV, так, дійсно, за останні 7 місяців противника цих засобів стало набагато більше. DJI Mavic 3, DJI Mavic 3T противник застосовує майже так само, як це роблять сили оборони. Тактику застосування вони перейняли. Що стосується FPV-коптерів, поясню на прикладі конкретному. На складних напрямках, які є пріоритетними для противника, як працюємо ми? Ми маємо мати основну ціль і запасну, тому що ми боремося за кожну одиницю техніки, оскільки їх немає в достатній кількості на поточний момент, динаміка бойових дій дуже висока. Противник може дозволити собі застосовувати в черговому режимі. Що мається на увазі? Вони взлітають без цілі, просто летять над дорогою і чекають, доки хтось буде проїжджати. Якщо нікого не виявили, дрон впав і взлетів наступний. До обіду, з 7 години ранку до 14 вони на короткому відкупі можуть застосувати 30-35 FPV-дронів. Звісно, це свідчить про те, що російсько-окупаційні війська наповнюються достатньо інтенсивно і потужно. Що потрібно робити нам і за що ми дякуємо українській нації? Перше, українській нації за всебічну підтримку, допомогу, зокрема в купівлі коптерів цивільного призначення, розвідувальних і ударних тепер вже FPV. І, відповідно, завдання держави в найкоротші терміни зробити все можливе і неможливе для того, щоб масштабувати виробництво цих засобів. Тому що FPV-дрон – це потужна зброя, яка з хірургічною точністю може вражати живу силу там, де жодний інший засіб не може вразити. І це достатньо ефективний засіб протиповітряної і контрбатарейної боротьби.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.